Привіт, малята! Сьогодні я вам пропоную відправитись в подорож. І погляньте, хто сьогодні завітав до нас на заняття. Впізнали? Так, вірно, це світлофор. І він прийшов до нас з цікавими іграми. Тож починаємо. Пропоную пограти вам в гру «Назви скільки». Перед вами на екрані будуть з'являтися певні предмети. Вам треба їх порахувати, сказати, що це, і назвати кількість. Починаємо. Що це? Скільки їх? Молодці. Далі. Це що? Скільки їх? Добре. Наступне. І скільки? Молодці. Погляньте, у світлофора є ще один товариш, також світлофор, але він пішохідний світлофор. І пропонує нам зараз пограти з ним. На екрані будуть з'являтись картинки з сигналами світлофорів. Подивіться уважно і виберіть той світлофор, який показує вірні кольори. Молодці, із цим завданням впорались. Продовжуємо. Діти, а тепер погляньте ось на цю картинку. Що тут невірно? Всі знайшли? Колір світлофора невірний. Розумнички. Продовжуємо. А тепер улюблений ваш лабіринт. Погляньте на екран і допоможіть знайти вірну дорогу. Розумнички, із цим завданням впорались. Продовжуємо далі. А зараз геометрична хвилинка. Це не проста хвилинка. Це хвилинка про дорожні знаки. Ви всі знаєте, що вони мають певну форму. Одні знаки круглі, інші знаки трикутні, а ще є знаки квадратні. І зараз ми з вами спробуємо їх назвати. Це знак який? Трикутний. Наступний.
Квадратний. Наступний. Круглий. Продовжуйте ви. Молодці, і з цим впорались, розумнички. А тепер нам потрібно сказати, в якому напрямку буде їхати автомобіль. Це авто поїде в яку сторону? Вправо, вліво чи вперед? Вправо, вірно. А це авто поїде в яку сторону? Вірно. Наступне. Вірно. А це? Правильно. А це? Молодці. Діти, а скажіть, чи всі ви пам'ятаєте номер телефону, за яким потрібно викликати поліцію? А коли ми маємо телефонувати поліції? Виберіть, будь ласка, із запропонованих цифр на екрані ті, які входять до номера телефону поліції. Молодці. А на цьому з нами світлофор прощається. Скажемо йому до побачення. Запросимо його іще до нас в гості. А я на цьому з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. До побачення!